Сьогодні я хочу з вами поговорити на таку тему. Від чого є людські хвороби? Хвороби тіла. Чому людина хворіє? Причина цих хвороб. Причина є дуже проста. Хворіє душа, починає хворіти тіло. Що таке душа, ми з вами знаємо. Душа вміщає в себе почування, знання, звички, характер, те, що є, чим ми сприймаємо цей світ. Тобто душа сприймає цей світ через фізичні очі, через вуха, через всі органи осязання. Хворіє душа, починає хворіти тіло. І це є дуже нормально. Коли Господь зцілював людей, скажімо, Матфія 9, стих 2, коли до нього привели спаралізованого, і він йому сказав: «Вставай, прощаються тобі гріхи твої. Вставай». І коли він чув, що іудеї в своїх думках думали, як він може прощати гріхи, він же не є Бог, так він казав, а що легше сказати, прощаються гріхи, чи сказати встань і йди? Тобто доказував їм цим самим, якщо я кажу йому встань і йди, коли він був спаралізований, значить я маю силу чи авторитет сказати, прощаються тобі гріхи. Бо може сказати, прощаються тобі гріхи, а він далі лежить хворий. А результат того, що гріхи прощені, встань і йди. І він взяв постіль свою спаралізований і пішов додому. Всі дуже були здивовані. Хворіє душа і хворіє тіло. Чому так? Тому що душа має унаслідувати вічне життя. Тіло є дуже тимчасове, тільки для цього світу. І люди дуже люблять своє тіло, а менше дбають за спасіння своєї душі. І для того, щоб людині допомогти спасатися, тому є велика благість Божа попускати людині через хворобу душі дати хворобу тіла.
Бо коли людина хворіє душою, вона не дбає за те, що в неї хвора душа. Їй так зручно жити, бути егоїстом, жадною, ненавидіти, злобною. Вона так звикла. Но коли їй вже починає боліти тіло, і не просто боліти, а починаються кризисні моменти захворювання, треба щось з цим робити. І це людину вже настрашує. І людина починає шукати спосіб, як вилікувати своє тіло. Вона йде до лікаря, лікар виписує їй таблетки, вона приймає ці таблетки, і починається процес поступового видужування, якщо поможуть ці таблетки. Тобто вона є в процесі лікування, вона може довго бути на цих таблетках і вилікуватись, тому що за свій гріх вона якби відстрадає, якщо вона припине робити той гріх. Тобто, якщо вона подумає, а чим хвора моя душа? В якому моменті я хвора, що я страдаю фізично? Щоб людина могла оцінити свою гріховність, вона повинна перевірити свій внутрішній духовний стан по 10 заповідям Божим, які кажуть: не вбий, не завидуй, не побажай добра іншого, шануй батька і матір, і так далі, і так далі. Якщо ви знаходите десь, що ви порушуєте ці заповіді, а які з них постійно просто порушуєте, значить за порушення цих і заповідей ви й страдаєте фізично. Тому що ваша душа любить їх порушувати. Вона вже здеградована, вона вже спотворена цим. Тобто вона хвора, значить і тіло починає на це так і реагувати. Скажімо, людина хвора на озлоблення. І якщо вона хвора злобою, вона буде хворіти раковим захворюванням. І вона буде йти, лікуватися, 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 а воно, лікарство те не буде їй допомагати. Або ж якщо поможе в одному органі, хвороба перетече на другий орган. І людина знов продовжує далі хворіти. Скажімо, людина почула про якогось чудотворця, який вміє зцілювати. Все, вона купила квиток, поїхала до нього, заплачу вам скільки скажете, тільки зціліть мене. Він зцілив її. Скажімо, зцілив, якою силою, не уточняємо. І вона вже зцілена. Фізично. А всередині лишилась хворою. За якийсь час її хвороби знов повертаються до неї. Розумієте? Тому, усвідомивши, що ми хворіємо фізично через наші духовні хвороби, І бажаючи бути здоровим, ми повинні лікувати себе всередині, духовно. Коли ми почнемо лікувати себе духовно, показник наше тіло, свого роду як індикатор, показник здоров'я нашої душі. Чи душа оздоравлюється, тіло оздоравлюється, хвороба відступає. Скажімо, дуже цікаво, від яких духовних хвороб відбуваються які фізичні захворювання. Ми вже з вами говорили на цю тему, і я можу вас навіть запитати, чому людина хворіє на ракове захворювання? Чому? Так, тому що не вміє прощати, не має сили до прощення. Чому людина, скажімо, хворіє сердечними захворюваннями? Страх. Вона боїться. Страх можна прив'язати до всього. Вона боїться, скажімо, за своє робоче місце. Вона боїться втратити те, до чого вона прив'язалась, до свого майна, до свого матеріального. Вона боїться втратити когось своїх ближніх. І з цього починаються захворювання серця. Вона боїться. Страх. Це ж і нерви, ні? А від чого людина нервово стає хворобливою? Нерви. Вся нервова система розстраюється. Егоїзм. Тобто людина егоїст, вона захворює нервово. А знаєте, як є чотири причини, лікарі називають хвороби. Є алкоголізм, кофе, нерви і ще одна причина. Яка то? Куриво. Так лікарі називають. Нерви. Дійсно, нерви можуть розстроїти всі органи внутрішні. Чому людина егоїст починає страдати на нервову хворобу? Чому? Тому що вона виключає себе з взаємоспілкування з людьми. Вона відключає себе з процесу віддавати. Господь каже, даючого рука не обідніє. Той, хто дає, ще більше отримує. От коли ми зробимо комусь щось добре, ми не повинні чекати, що від нього отримаємо щось.
Але коли ми йому зробили добре, то Господь вливає в нас свою святу силу. Тобто Духом Святим нас освячує, нам стає добре, нам стає благодатно, благодать свою вливає. Бог нам дав. Для чого ми хочемо ще від людини тої матеріальної назад нагороди? Розумієте? Тому дармо отримуєте, дармо давайте.